Кому холодні окопи під градами та мінометними обстрілами, а кому теплі кабінети з багатообіцяльними пільгами. Хто з них першим отримає статус учасника бойових дій? Реальність, яка не вкладається у голові.
Бійці добровольчих батальйонів поза межами законів.
В атошники лізуть судді, прокурори і навіть міністерські чини. Що це? Бажання поповнити ряди пільговиків чи все ж таки спроба уникнути люстрації?
Когда это все закончилось, когда я пошел в военкомат, чтобы это все, оказалось, что мы уже не нужны, штат, ш- э, штат, в штатном расписании мест нету, и нам просто нас отфутболили.
А от заступник міністра регіонального розвитку Андрій Ісаєнко явно не стикався з такими проблемами і спокійно отримав статус учасника АТО, як виявилося, зовсім не нюхавши пороху. На відміну від нього, Сергій Гринчук воював, не раз брав участь у запеклих боях і навіть має докази.
Ну, у меня, во-первых, есть э, какая справочка такая, когда я прибыл э, в Айдар в часть, э, значит, у меня есть э, справочка такая. И есть там <coughs> довідка, что я э, участвовал э, в боевых действиях <coughs> как доброволец.
Але це лише папірець, який нічого не вартий.
Бійці добровольчих батальйонів, батальйонів територіальної оборони фактично залишилися поза межами законів, які надають статус учасників бойових дій.
В чому саме поза межами?
Ну, власне, наскільки мені відомо, всі спроби добровольців, можна так їх назвати, отримати цей статус, вони не увінчалися успіхом.
Андрій Мамалига, голова Київської спілки учасників бойових дій в АТО, член міжвідомчої комісії з надання статусу учасника бойових дій в зоні АТО. Він розповів люстратору, хто і як отримує поважний статус, а також про зловживання і спекуляцію. Та про все по черзі.
Власне, у цьому приміщенні відбувається засідання міжвідомчої комісії.
Саме в цьому кабінеті засідає міжвідомча комісія з надання статусу учасника бойових дій у зоні АТО. І тут вирішують, кому давати статус, а кому ні. Одного із членів комісії ми розпитали про процедуру.
Командири частин підрозділів формують відповідний пакет документів, Направляють ці документи на кожну особу окремо, направляють ці документи до відомчих комісій, які існують у всіх силових відомствах. Відомчі комісії опрацьовують їх, вивчають, формують відповідні протоколи і направляють на міжвідомчу комісію. Міжвідомча комісія приймає рішення.
Поточнюємо, які саме документи.
Ті документи, які підтверджують безпосередню участь особи, яка захищала незалежність і суверенітет України, участь в антитерористичній операції або залученні до її проведення. Головне – це наказ керівництва антитерористичного центру при С Б У щодо залучення конкрет-, конкретної особи до виконання завдань антитерористичної, антитерористичної операції.
Просимо продемонструвати на прикладі.
От зараз тут документів тисяча, ну, близько двох тисяч, тисяча сімсот, тисяча сімсот документів. Процедура такова. Члени міжвідомчої комісії збираються, є секретар комісії, який доповідає по кожному конкретному випадку, і приймається рішення, є спірне питання, яке теж виноситься на розгляд комісії.
В одному пакеті документів скільки підписів?
Скажімо, п'ять-сім підписів.
Я дивлюся, тут А Т Ц тут нема.
Тут нема, тому що, розумієте, є, <clears throat> це практично всі справи Міністерства оборони.
Угу.
Звичайно, залучення, залучення до виконання завдань, да, або забезпечення проведення, залучає антитерористичний центр. Тому у всіх практично представників підприємств, організацій, установ повинно бути рішення А Т Ц. Стосовно, стосовно військовослужбовців, рішення А Т Ц по, по окремому солдату, звичайно, нема.
Угу.
Але є рішення по частині, по групі і так далі.
По частині, по групі. А ось тут і заковика. Показуємо схематично. Є підрозділ, до якого входить офіційно певна кількість людей. Аби всі вони отримали статус учасника АТО, достатньо одного рішення антитерористичного центру. Добровольці ж, які відносилися до певних батальйонів і не були офіційно оформлені, тепер залежать від волі своїх командирів. І от чому.
Керівник його подає бумагу, що він там є учасником і де він приймав участие. Все.
Керів, це має бути керівник подати.
Его командир.
И даже эту довідку, эту довідку о том, что мы брали операции, в этой операции очень сложно взять. Очень сложно взять.
Що вже казати про документи з антитерористичного центру? За словами Сергія Гринчука, його командири відверто не бажають цим займатися.
Не пошевелило мизинцем, чтобы помочь таким людям, как я. Наоборот, они Все делали, чтобы нас, э, так сказать, мы не прошли э, вот эту вот регистрацию в военкомате, чтобы мы, нас не зачислили в штат. Никто особенно о людях не думает. Справедливости на войне нету.
Відтак, такі люди навіть не потрапляють на міжвідомчу комісію. А якщо й потрапляють, то їхні документи віддають на доопрацювання. Ігор Мальцев показує списки тих, хто отримав статус, і тих, кому було відмовлено.
Е, Там є якісь поважні чини, кому відмовлено? Якщо
Ні, поважних чинів не я не
такі прокурори.
Серед таких опинилися й заступники міністра регіонального розвитку Дмитро Ісаєнко та Андрій Білоусов. Перший у пільговиках протримався недовго.
Господин замминистра знал о зоне военных действий и даже косвенно бывал там рядом. Но он не является участником боевых действий. И очень легко согласился отказаться от этого участия. Как говорится, как пришло, так и ушло. Видимо, не очень ценит. А вот то, что сейчас достаточно большое количество людей не имеет этого статуса, которые воевали там, они не могут получить. Вот это меня очень сильно напрягает.
Чиновника звільнили, а Ем Ве Ес відкрило кримінальне провадження за підозрою підробки документів. Швидко зорієнтувався і його колега Андрій Білоусов. Поки що він відмовився від статусу і продовжує працювати. Ігор Мальцев погоджується, на міжвідомчу комісію потрапляє чимало так званих військових туристів, але нічого вдіяти не можуть.
Я не хочу казати про моральну сторону цього питання, але на міжвідомчій комісії були розглянуті ці документи. На міжвідомчій комісії був запрошений заступник міністра. Він давав пояснення, що він там робив, де він був, коли він був. Рішення не приймалося, скажімо, там, за хвилину. Це питання розглядалося практично там більш ніж місяць. Звичайно, коли є документи, весь пакет документів відповідно до законодавства, було прийнято відповідне рішення. Ні служба, ані міжвідомча комісія не має в своєму розпорядженні функцій, пов'язаних з розслідуванням, слідством, перевіркою достовірності документів. Є відповідні органи, які можуть розглядати питання підробки, скажімо так, і так далі, і так далі.
Андрій Мамалига зазначає, проблема на початкових рівнях.
Це абсолютно ненормальна ситуація, якщо в країні е, чиновники не можуть розібратися, кому надавати, а кому не надавати цей статус із числа військовослужбовців, тобто комбатантів, які зі зброєю в руках боронять Україну. Да? А просто так це питання вирішується для, ну, власне, цивільних осіб.
Голова спілки учасників бойових дій оприлюднив список із двадцяти шести прокурорів Донецької області на чолі з їхнім очільником Миколою Франтовським. Усі вони тепер учасники АТО. І це при тому, що добровольці досі б'ються, як риба об лід, збираючи необхідні папірці.
Власне, прокурори що? Вони, основний аргумент – це те, що вони беруть участь в розслідуванні кримінальних справ щодо сепаратизму і тероризму. Ну, я, <laughs> вибачте, але в такому разі судді теж беруть участь, які зараз працюють Там десь в Луганській, в Донецькій області, вони ж працюють, працюють, вони теж беруть участь в розслідуванні цих справ відповідно до їхньої компетенції. Так само і працівники М В С, так само працівники С Б У. Ну, тобто, якщо йти таким шляхом, то, власне, Донецька і Луганська область, всі чиновники беруть якимось чином в антитерористичній операції. Ну, це ж не значить, що ми їм маємо надавати цей статус.
Імовірно, усі кинулися робити посвідки після деяких офіційних запевнень.
Сама краща люстрація – це зона АТО. Скажіть мені, мені треба цих людей провести через люстрацію. Хтось, когось підніметься рука, скаже, давайте проведемо люстрацію цим людям. Так само всім тим командирам, генералам, які себе проявили в зоні АТО, про люстрацію мова не буде вестись.
Чи справді статус учасника АТО дає можливість уникнути люстрації?
Ця категорія є, але вона, ну, незначна. Насправді це людська алчність.
На думку Андрія Мамалиги, підхід до надання статусу учасника АТО слід змінювати. І перший крок – це публічність.
Якщо б зобов'язати міжвідомчу комісію публікувати списки е, всіх осіб, які отримали цей статус, я думаю, що це був би один з таких дієвих бар'єрів проти недобросовісних і несумлінних громадян.
Наступний крок – законодавчий, вважає нардеп Юрій Шухевич, один з ініціаторів закону про добровольців.
Ми хочемо зробити, щоб цього не було, і щоб таких, знаєте, самозванців, щоб їх не появлялося, ну, щоб їм якось той доступ припинити до, до цього, щоб вони не могли паразитувати на, ну, пробачте, на крові, на стражданнях інших і користуватися тими пільгами, які вони не заслужили. Ми розробляємо, значить, цілий ряд там таких, знаєте, інструкцій і так далі, щоб і вирішити це питання.
Ми написали запит до Міністерства внутрішніх справ, аби з'ясувати, скільки нині зафіксовано фактів незаконного отримання статусу учасника АТО. Є інформація, таких вже більше двохсот. Псевдоатошники з'явилися і в адміністрації президента. Таких там вже обіцяють звільнити. На нашу думку, одного звільнення замало. Має бути розслідування. І якщо є факти підробки документів, нас цікавить, хто цим займається. Такі люди мають сидіти за ґратами.